Мир вам. Сьогодні був свідком такої сцени. Матір поїхала з дому по справам. Знаєте, як то зараз матері їздять на заробітки різні, а діти мусять йти до школи, бабці їх там готують до школи. Ну і дзвонить матір до сина і каже: «Ну що там, Василько, як ти там? Вже сьогодні другий день школи. Ходив до школи, як тобі?» Василько каже: «Ти знаєш, мамо, так мене живіт болить, напевно, не піду до школи». А мама каже: «Та як то? Та ти тільки другий день пішов до школи, як то має таке бути? І ти вже ся не хочеш вчити?» Каже: «Та я як приїду, я від тебе той мотоцикл заберу». Йому 16 років, вже на мотоциклі вишиває. «Та я той мотоцикл заберу, та ти будеш як в первісному ладі жити. Все позабираю від тебе, і телефон, і мотоцикл». Каже: «Та як ти ся не хочеш вчити, то давай я тебе вожену, буду тебе женити». І <laughs> до чого я говорю ту всю гумореску? До того, що, знаєте, спостерігаю за людьми і за сім'ями, за цим світом. До нас приїжджають сім'ї з дітьми, і просто бачу, що біда. Біда в Україні, біда. Приїхали тато з мамою, з мами виганяємо демона. І Дух Святий відкриває, що там є демон ідолопоклонства. І забігає її малий. І Дух Святий каже: «От бач, во і ідол побіг. Ідол. Такий во ідол, такий во маленький, це вже ідол». Мами, тати поробили собі з дітей ідола. Я кажу: «Слухайте, а що він так себе поводить?» «Та, ви знаєте, може, з нього треба нечистого духа». Та з нього треба вигнати, але кропивою, кропивою так вигнати, то все, що він щось хоче, він зразу кидається на підлогу, зразу ногами б'ється. І з батьків спочатку треба повиганяти. От, того духа ідолопоклонства. От. І така біда. Така біда в нас, українців, що від крайності до крайності. То нас лупили, так лупили. І по мені та тріпачка, тільки я пам'ятаю своє дитинство і ту тріпачку на стіні, той ремінь на стіні, то тільки був битий. А зараз, йой, дитиною треба говорити. З крайності в крайність. Та забери від нього той телефон. Та побуде він без того телефону, побуде без тих мультфільмів, та ти мудріший від тої дитини, та буде вихований, та зроби ту дисципліну. Ти ж себе губиш. Ти себе губиш зараз. Та мама не мала спокою, то мама, вона що звільниться від тих духів, ми за неї молимося, а вони назад заходять, бо вона побачила дитину, яка вередує.
І все, і в неї вже розчарування, в неї вже депресія, і воно все входить назад. І я кажу, та то нереально, то нереально отак працювати, тому що я дивлюся на тих жінок і просто шкода, просто не знаю навіть кого шкода. Чи тих дітей шкода, чи тих жінок, чи тих татів. Просто шкода, що ту сім'ю. Написано, що не жалій різки для сина, в Біблії так пише. Наб'єш, не вмре, але спасеш від пекла. Не жалій різки, не жалій наказання. Якщо вже різка застарілий метод, виховуй іншими способами, обмеженнями, обмеженнями з самого малку. Та якби я, в мене шість дітей, якби в мене отако хоч один отаке собі дозволяв, то я би з розуму тоді зійшов. Але ви собі думаєте, у вас одна дитина, то ви собі можете дозволити отаке. І вже балувати дитину. І біда. І чесно скажу, біда, от що зараз таке нове покоління виростає, таке безголове, безголове покоління. Ніякої в школу взагалі страшно зайти. Ті вчителі, то просто там не булінг дітей, там булінг вчителів. Там та вчителька, я дивлюся на неї, то та дитина такого, її ніхто. От я стою, вчителька стоїть, а йому все рівно. Він витворяє таке, йому не стидно переді мною, перед старшими, нема поваги до старших, нема поваги до вчительки. І нам треба покаятися, українцям треба каятися в цьому, в такому ідолопоклонстві до дітей своїх. От, бо інакше, що посієте, то пожнете. Що посієте? Писання говорить, притчі Соломона, як наставиш юношу на початку свого шляху, так він буде йти і не зістаріється. Це є правда, це є істина. І чому у нас виростають діти-хулігани, чому у нас діти-наркомани? Тому що ми не наставляли їх з самого малку. Ми десь їх тягнули до того храму, їм то не цікаво. Наставляти це, знаєте, з молоком матері, прививати любов до Бога, прививати повагу до старших, не насильно. Говорити, розмовляти, поважати дитину. Якщо ти хочеш, щоб тебе поважали, ти маєш поважати дитину, ти маєш відноситися до нього як до рівного. Так, це не означає, що він якийсь пуп землі, а своїми розмовами, своєю повагою, що він відчував це, що він важливий. І щоб в нього не було комплексів, що він нікому не потрібний. Знаєте, зараз у нас купа клієнтів, у нас екзортистів, це ті діти, колишні діти, вони зараз по 40 років, 50. Оце покоління, яких били, яких гамселили.
Тут одні, а другі молодші, яким все дозволяли, яких не було ні виховання, нічого. Сатана буде тебе тягнути в любу фосу, в любу крайність, тільки щоб ти по-божому не жив. Тому хай вас Бог благословить і дасть вам покаяння за ті речі, які ви робили неправильно, виховували неправильно. Якщо вас неправильно виховували, пробачте своїх батьків, тому що прокляття буде діяти. Ви будете хоч казати, я так не буду, але мої батьки ці були диктатори, я так не виховую. Ви виховуєте ще гірше, бо ви дасте забагато волі своїм дітям. Закон, написано, що він дітоводитель ко Христу. Вибачте, що на російською. Так задалося на російській мові. Тобто він поводир, який приводить до Христа. Спочатку має бути закон. І для дітей закон — це нормально. То можна, то не можна. Потім пізніше вже дитина пізнає благодать. Тому потрібні елементарні правила, елементарний закон Божий, щоб привести дітей до Христа. От, хай вас Господь благословить, захистить, дасть щастя в ваших сім'ях. Амінь.